А, друзі, вітаю всіх на моєму каналі, всіх, хто підписаний, дивиться. Я розумію, що ролики виходять не дуже часто, але все ж таки іноді вони виходять. Зараз зніму браслет, щоб не гриміть. А єдине, що ви можете чути якісь ремонтні роботи, бо до мене по сусідству хтось заїхав, я поки що не знаю, хто це, сталося там пару днів тому. Зараз свята в Болгарії, ніхто не працює, і тому якісь люди вирішили, скоріш за все, відкривати свій бізнес, тому вони зараз за стіною там щось пілять, сверлять. Але я так само обрав цей день для того, щоб записати ролик. Ну і я вирішив, що щоб не було, хай він буде, як він буде. А за вікном ще можна чути такі дуже потужне повітря, прям таке в'юга, але снігу немає, але вітер такий, що я от зробив собі типу модняву зачіску, думав, буду модний ходити по вулиці. Хренушки там, <laughs> треба вдягати шапку. А сьогодні ми п'ємо чайчик Old School, чайчик стара школа. Він вийшов нещодавно, це shu puerh, міцне таке пресування. А що можу сказати? Він зроблений, це, це, <clears throat> він зроблений цеглиною двохсотграмовою. Хто знає наш чай, в такому ж форматі виходив чай Шишка, в такому ж форматі виходив чай Алхімія. І зараз вже от вчора чи позавчора вийшов чай ще один, це червоний габа, теж пресований в цеглинку таку і теж двісті грамів. Але він в Україні вже є в продажі, в Болгарії його поки що немає. Так от, що до олдскулу. Чай, ну чому олдскул? То що тут така сировина, котра була колись, коли такі, знаєте, старі чуваки, котрі починали ще свій чайний шлях в ті часи, якраз пили чай от з таким смаком і чай, котрий от надає такий стан. Тобто він такий, можна сказати, простий, але дуже непростий. А ті, хто ну, в темі, вони розуміють, про що я кажу, а ті, хто ні, вам просто треба спробувати цей чай, і ви е, зрозумієте, про що йде мова. Тобто, якщо зараз, наприклад, дуже багато чаю, дуже багато смаків, дуже багато ми можемо описувати чай, що тут буде там шоколад, тут буде там курага, тут буде такі-то, такі-то, наприклад, запахи, тут така, така, раз така сировина. Про цей чай от можна просто сказати, це той самий. От. І цього буде, ну, типу, достатньо.
А в цьому році я небагато займався цим YouTube каналом, як і в попередньому році так само. Тобто, коли почалося повномасштабне, я якось YouTube майже не займаюся. Але е, в цьому році е, цей канал отримав відмітку п'ятдесят тисяч підписників, зараз вже там п'ятдесят тисяч, щось там триста. Це ще треба, ну, типу, враховувати те, що багато хто відписується від мене. І все ж таки, бачите, як підписок більше, я, ну, і, коротше, я вирішив, що, ну, типу, не можна забрасувати цей канал, тому що є люди, <laughs> котрі все одно щось дивляться старі ролики, котрі щось коментують. Да, багато коментарів іде по ще старим-старим-старим роликам про паракорд, там, де я пліту з паракорду, щось розповідаю, як це робити. Вони задають питання, я іноді там в коментарях відповідаю. Але, друзі, розумієте, що, ну, я тоді, мені здається, виплів все. І зараз я щось не знаю, що можна знімати про плітушки, бо і я багато чого показав, розповів, і багато такого контенту є в Ютубі. Я, ну, наче не знаю, дайте мені зараз там шматок паракорду, я не знаю, що про нього <laughs> розповідати. Все вже давно, ну, типу, розказано. Але а, я ще е, зараз звернув увагу на те, що починаю а, вистрелювати ролики, теж, котрі були записані там три-чотири роки тому, але вони були про чай. І на них зараз починають звертати увагу, їх починають коментувати. Тобто я розумію, що чайна тема людям цікава, і чайна тема, тема від мене людям так само цікава. Тому е, свої чайні ролики, ну, я можу продовжувати, тому що, ну, про це я знаю, що можна розповідати. І, і ну, на сьогоднішній день я розумію, що є люди, котрі шукають цю інформацію. Цієї інформації теж в YouTube дуже багато, але я так розумію, що кожному цікаво, ну, почути якісь відповіді на свої питання від е, різних людей, щоб е, собрати якусь, ну, типу, щось таке середнє для того, щоб е, щось робити. До мене, ну, часто приходять люди, котрі кажуть, я дивлюсь там то, то, то. Один каже так, цей каже так, цей каже так, а що скажете ви? Ну, і тобто збирають такий, знаєте, щось, якийсь середнячок для того, щоб, щоб, щоб щось. Якусь тему для сьогоднішнього ролику я не, не вигадував, але а, я не можу сказати, знаєте, як а, часто кажуть якісь там блогери, типу, меня часто запитують. Мене часто не запитують, я вам сразу скажу, не, не та я людина, щоб мене часто хтось щось запитував, але через те, що в мене є, ну, невеличкий бізнес в Україні, а тепер ще і в Болгарії, і чай продається як в Україні, так і в Болгарії, є клієнти, котрі час від часу про щось запитують. Є клієнти, котрі приходять отак от офлайн вперше і теж задають деякі питання. Тому я зробив перелік таких, ну, найчастіших Запитань, з котрими я стикаюсь, і вирішив в сьогоднішньому ролику, він такий предноворічний, можна так сказати, можна так сказати, просто на них відповісти, можливо, комусь з вас це чимось допоможе. А перше питання, я їх там зібрав в телефон, тому я буду користуватися, але перше я прям пам'ятаю, це дуже чомусь часто <laughs> питають, особисто я, скільки час чаю випиваю за добу. Це прикольно, але тут треба враховувати те, що я проводжу чаювання, проводжу чайні зустрічі, проводжу чайні церемонії. Тому, можливо, я не дуже хочу вже пити чай, але через те, що я цим займаюсь, мені, ну, як мінімум, треба пробувати те, що я наливаю людям. І тому є такі дні, коли я багато чаю випиваю, а є такі дні, що не дуже. Ну, якщо ми зробимо якусь таку золоту середину, то, ну, я вважаю, що десь два-три літри чаю за добу я випиваю. А і одразу там друге питання, який чай а, п'ю особисто я? От який чай мені більш за все подобається, який чай я п'ю. А хто а, там слідкує за мною, ну, давно, я, я пам'ятаю, от скільки я про чай ще записував, я завжди казав, що я фанат там шу пуера, і там такі-то, такі-то, я не розумію, я не пам'ятаю, ой, я не, я не розумію, там я щось не пробую і не хочу, тра-та-та-та-та. Ну, зараз чайного досвіду в мене трохи більш, я вже не можу сказати, що це прям вау, а це прям ні. А всі чаї гарні, але кожна людина а свій якийсь такий, знаєте, як це сказати, чайний раціон, ну, підбирає під себе, під, під свою особистість, під свій там морально-духовний стан, під свій, в принципі, фізичний стан. Бо чай багато на що впливає, і треба розуміти, для чого людина обирає, ну, типу, чай, і для чого він його вживає, так скажемо, там, товаришує з чаєм. От. Але е, якщо повернемось до питання, який чай п'ю я, більше всього я п'ю шу пуери. Тобто, як я і раніше це робив, так і зараз. Ну, тобто, шу пуер це для мене, знаєте, як е, ковток якийсь, блін, не знаю, повітря. Тобто, без шу е, якось і, і жизнь не мила, да, життя. Бо, е, ну, він мені допомагає рухатися, він мені допомагає щось вигадувати, він мені допомагає якось, ну, взагалі, от, бути якимось подвіжним. Бо я не скажу, що я вже дуже старий, але знову ж таки мені скоро буде там полтинничок. І вже, блін, ну вже, можливо, не вистачає а, того, знаєте, внутрішнього двіжу, тої внутрішньої енергії, і мені, ну, якось Треба якусь додаткову енергію вживати. От shu puerh для мене це, да, це, це такий бензин, амфетамін, я не знаю, як це можна назвати, але це прям от я п'ю і прям мені вау, добре, хорошо, і мені треба щось одразу робити, я гарно себе почуваю, тобто, от, мені подобається. Ще останнім часом я став дуже багато пити габа. Габа чаї. Це не, не, ну, не позначає, не означає, що я п'ю там, ну, виключно, наприклад, габу улуни. Ні. А габа шени, а червона габа я дуже полюбляю. І можу сказати, що ну, а, саме мої улюблені чаї на зараз, якщо ми будемо ну, казати про габу, це червона габа чай. Не знаю чому, але от прям червона габа — це прям от пісня, ну, для мене. А, може, я себе накрутив, але коли я п'ю червону габу, мені прям дуже добре. Чому п'ю габу, чому, чому вона в моєму раціоні, чому мені подобається? Знову ж таки, це, ну, скоріш за все, через мій ментальний стан. Тобто габа мені допомагає якось балансувати свої там думки, емоції, трошки пригашати там негативні думки. Ну, бо часи такі, що складно бути таким вау, блядь, все охуєнно. Ні, не можна. Але знову ж таки і заганяти себе в якийсь депресняк, ну, ти теж тоді будеш, ну, взагалі людиною, котра, ну, ну, не корисна. На, на, на що тоді існувати? От, і габа, вона якось, ну, допомагає от, от розібратися внутрі з собою. І, ну, блін, це, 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 це класний там помічник по життю. І ще я люблю пити ввечері білий чай. Білий чайчик – це чайчик компанії, це чайчик родини, це чай, чайчик затишок, це чайчик перед сном, це чайчик для того, якщо є можливість подивитися якийсь там фільм. Тобто білий чай, ну, мені прям дуже допомагає, він такий заспокійливий, ну, коротше, прям тема. Так що я можу сказати, що мої улюблені чаї, чаї моєго чайного раціону – це shu puerh, це габа улуни, не, не габа улуни, а габа чаї і це білі чаї. Я не, не, ну, не можу сказати, що інших чаїв я не п'ю, але от це топчик. Ще е, я полюбляю червоні чаї, а ось улуни як світле, так і темне. А вони мені подобаються, але сказати, що я їх прям дуже часто п'ю, ну чомусь ні. Чомусь от не, так не сталося. Знаєте, буває там от купа видів ковбаси, але ми не можемо набити іми всіма холодильниками, ми якимись окремими видами щось собі купуємо. Так само і тут. Чаю е, завжди дуже багато різного, але ти обираєш от щось для себе. А, ну, сподіваюся, що я відповів на це питання.
Так, їдемо далі. Тут мені вже треба подивитися в телефон, бо я не пам'ятаю, що там було. А, а ще питаннячко таке, з якого чаю краще починати свій чайний шлях. Ну, дивіться, якщо ми, ну, я так розумію, що мова йде про китайський чай, бо ми займаємося китайським чаєм, і люди, а, ну, думають, я хочу якось окунутися в тему китайського чаю, з якого чаю краще починати? Складно сказати, бо всі люди різні, але як показує практика, там якийсь там досвід мій, досвід моїх друзів, я б, ну, пропонував починати з шу пуеру. Бо шу пуер – це такий чай, котрий, а, ну, якщо це гарна сировина, а, то це чай, котрий складно а, заварити так, що він, е, ну, що його не можна буде пити. Тобто він завжди е, прикольний. Як би його не заварили, його складно іспортити. Тому і шу пуер – це той чай, котрий в будь-якому випадку надає свій е, чайний стан. Тобто це такий чайний стан, достатньо е, заметний, котрий дуже складно не помітити людині, котра чай, в принципі, не п'є і не розуміє, про що йде мова. Тобто, коли вона поп'є шу пуер, вона е, в будь-якому випадку е, щось е, почне відчувати, щось таке незрозуміле, типу, блядь, що це за хуйня, а можу ли я сідати за кермо, а що це таке? Ну, тобто, воно на всіх по-різному, хтось каже, це, блядь, там мажить, навалить, там ще щось. В перший раз, ну, це складно сказати, що воно робить, але щось воно робить, і люди це помічають. І частіше за все, цей стан їм починає подобатися, вони хочуть спробувати ще. І коли ти хочеш пробувати ще, далі починається чайний шлях. Далі ти починаєш цікавитися чаями, цікавитися посудом, цікавитися далі, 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 різними чаями і так далі. І вже починаєш трошки якось, знаєте, як то, ну, як будь-яка тварина впізнає своє середо там, обітання, да, і потім вона починає вже якось більш, ну, краще орієнтуватися. Так само і тут. Ну, ну, моя думка така, да, треба спробувати просто шу пуер, можливо, декілька різних, але, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, обов'язково треба пити якісний чай. Де взяти якісний чай? У мене. <laughs> Якщо ви в Україні, то я залишаю посилання на сайт. Якщо ви в Болгарії, я знову ж таки залишаю посилання на сайт. А якщо ви думаєте, що ви придбаєте чайчик в Україні, а я такий тут, в Болгарії, ваші гроші буду тут витрачати на якісь там кальяни, мальяни і ще якісь темки. Ні, це не так. Гроші, витрачені вами на чай в Україні, залишаються в Україні. Там зареєстрований ФОП, там сплачуються податки, це амбасадорство, це допомога моїм друзям, це взагалі, ну, таке, типу, Дружня чайна українська спільнота, де я теж є. І тому, якщо ви там замовляєте чай, то ви допомагаєте і розвитку українського чаю, українському бренду, і допомагаєте Збройним силам України. Так що з цим <clears throat> все нормально. А що стосовно Болгарії? В Болгарії все, що є на сайті, от весь асортимент чаю і посуду, котрий є на сайті, це все є в наявності в Бургасі. Тобто люди чомусь, ну, мені так іноді пишуть, то що типу, а можна такий чай у вас замовити? А скільки треба буде чекати? <clears throat> Друзі, я не викладаю на сайт ні чай, ні посуд, котрого не, ну, немає у мене ось тут в наявності. Тобто, якщо цей чай закінчується і він ще не приїхав, я його прибираю з сайту. Якщо на сайті це є, значить ви в Бургасі можете придбати це сьогодні, там, завтра, ну, стосовно там графіку роботи. Якщо ви в будь-якому іншому місці а, Болгарії, то служби транспортної доставки. Якщо ви в Європі, то, ну, вибачте, але е, транспортні служби доставки чомусь не хочуть брати такий от наш чай, вони щось стримаються, і чайчик бере, бере тільки національна пошта. Якщо хочете, в національній пошті ми відправляємо, я відправляю чай по Європі. Посуд е, можна відправляти транспортними службами доставки. Посуд в мене от так от купують. Все нормально, чай теж купують, але я відправляю національні пошти, тут треба там чекати там десять або там чотирнадцять-п'ятнадцять днів. Так, це я теж відповів. Чайчик піпець, як от бачите, я от п'ю, він все розкривається, розкривається. Скоро кришка вже почне, ну, не, не, не зачинятися, вона там прям так розбухає нормально. М-м. Смачно. Так, їдемо далі. А от е, є відмінності в чайній культурі між Україною і Болгарією. Так, знову ж таки, якщо ми будемо е, розсматривати, ну, типу, чайна культура в Україні, чайна культура в Болгарії. Взагалі, чайна культура в Україні, вона, ну, якщо ми не будемо брати там китайський чай, то вона яка? Е, пакетований чай, ну, іноді розсипний, крупнолістовий, чорний європейський, якийсь зелений в пакетах, е, там декілька брендів, але це не можна назвати якоюсь культурою. Да? Ну, і я не можу сказати, що в Україні є якась чайна культура. А от е, культура е, китайського чаю в Україні, да, вона дуже круто вже розвита. Е, зараз вже, ну, блін, прям дуже круто це все просувається.
Це стає модне, люди п'ють чай, багато хто п'є чай, відкриваються різні заклади, не звертаючи увагу там на війну, багато закладів відкрилося вже під час війни, повномасштабної війни в Україні, і молодь цікавиться чаєм, і олдскули продовжують пити чай, і різні формати, і багато з'являється якихось людей, котрі привозять цей чай, котрі якось популяризують чайну культуру. Є ті, хто там на замовлення в Китаї виробляє якийсь чай, тобто в Україні, ну це прям вау, якийсь рівень конкуренції, ну і, ну і блін, люди знають, що таке е, китайський чай. В Болгарії інакше, в Болгарії е, тут таке ставлення до чаю взагалі, якщо ти п'єш чай, значить ти хворієш, бо а, тут п'ють каву і так вже, ну тут так традиційно сталося, що чай – це е, трав'яний збір, він тут і називається білков чай, білков – це, ну, типу, трав'яний. От. І тут вони більш такі мають лікарства, ну, типу, лікувальне призначення. Тобто це, знаєте, як в нас в Україні є карпатський збір, збір карпатського чаю, да? Купа різного, різного, але чаєм це не можна назвати. Але, наприклад, якщо ти трошки захворів, взяти якийсь карпатський збір, а, заварити собі, там, додати меду, попити, і, ну, це типу гарна справа. Але вона не має, ну, ніякого відношення до китайського чаю. От, та, от тому, ну, але тут цього білков чаю його дуже багато, він продається у всіх магазинах, він пакетований, ну, коротше, дуже величезний вибір. А ось китайського чаю, ну, тут можна сказати, що немає. Я коли сюди приїхав, єдине, де можна було знайти щось подібне, це, знаєте, бувають такі точки з розсипним чаєм, але все таки в жестяних банках, от вони туди пересипаються, жасминовий улун, молочний улун, вишневий пуер і ще якась така от гідота, коротше. Тобто, це, ну, не те, що гідота, але це, ну, знову ж таки, воно, ну, не має якогось там прям прямого відношення до китайського чаю, це щось таке, що от купується, там, що якось продається. Тобто це для людей, котрі вже не хочуть пити той чай, котрий продається на прилавках магазинів, але вони ще, ну, можливо, не, не спробували, чи не дійшли, чи не хочуть е, до справжнього китайського чаю. Тому о, сказати, що тут прям якась є культура, ну, її тут немає. Можна там от єдиниці знайти, одиниці людей, котрі знаються на китайському чаю, я кажу зараз про болгар, але їх от дійсно, їх дуже мало. А всі, кого я зустрічаю, там і мої клієнти, котрі ходять до мене за чаєм, приходять, це все ж таки мігранти. Ну, тобто це не болгари, це люди, котрі вже так чи інакше мали справу з китайським чаєм, і вони продовжують типу, цим займатися тут. Йдемо далі.
З якими складнощами стикаються любителі китайського чаю в Болгарії? Ну, в принципі, я вже відповів. Любителі китайського чаю в Болгарії просто не можуть знайти китайський чай, справжній китайський чай в Болгарії. Ну, тепер можуть, тому що тут з'явився я. Але, ну, дійсно, тут, ну, тут, бля, складно знайти якісний китайський чай. Його просто не існує. А далі, далі, далі. Як правильно зберігати чай вдома? Ну, чай – це така штука, <laughs> такий організм, котрий е, живе. Ну, ми можемо сміло казати, що чай продовжує жити е, після того, як ви його придбали. Ну, і до того, як ви його придбали, теж. Тому е, треба дивитися на те, щоб е, ну, в приміщенні, де ви зберігаєте чай, не було дуже сильно сухо, щоб не було дуже сильно е, влажно. Короче, щоб чай не пересох і щоб чай не заплесневів. І, і щоб ви не смажили котлети біля чаю, тому що чай е, ну, впитує в себе запахи. Але знову ж таки, ну, е, само розуміння зберігання чаю, це має бути якось, ну, типу, багато чаю, да? Або якась колекція, або якісь там, ну, прям от, от щось таке. Але якщо у вас, ну, щось трошки, ви от п'єте там декілька різних видів, ну, наприклад, ми продаємо весь чай, а спеціально додаємо крафтовий такий зіп-пакет для того, щоб коли ви відкриваєте чай, щоб ви могли туди покласти і обов'язково зачинити його. Тобто туди вже нічого не потрапляє, і поки ви п'єте цей чай, поки він у вас є, з ним нічого не станеться. От. Ну, цього достатньо. І ще було питаннячко, чому я обрав чай як справу свого життя? Знаєте, я не сидів отак от і не думав, яку справу свого життя <laughs> треба обрати. Ну, це якось сталося само, знаєте, є якась по життю, блін, якась, не знаю, еволюція це не назовеш, але є штуки, котрі, знаєте, до нас приходять, потім вони відходять, там щось, от як з паракордом, да, мене досі там, типу, чому ти не перестав плести з паракордом? Ну, бо не цікаво. Цікаво, колись мені цікаво було, ми це робили, тому що про це мало хто знав і хотілося людям показати, що воно таке є. Але, блін, зараз, ну, його дуже багато, блін, куди ні плюнь, він є. Ну, і, якби, знаєте, ну, ну чомусь не цікаво. Чая теж багато, але знову ж таки, ну, там, наприклад, мій чайний досвід, він, ну, можливо, якось трохи більше, там, іноді краще, моя думка комусь цікава, ніж там якогось іншої людини. Тобто тут я можу якось себе більш-менш гарно відчувати. Ну, і як справа свого життя, взагалі чай як, ну, там, спосіб заробітку, способу, да, там якогось там тра-та-та, прям от обозначився в, під час ковіду. Тобто я до ковіду працював з чаєм, да, я продавав чай, але окрім чаю в моєму магазині, в моїй лавці, хто мене пам'ятає там по Миколаєву, була купа різного іншого товару. Це була і косметика для чоловіків, і різні там гребінці, розчоски, средства, щось, рюкзаки, мерчик, футболки, кепки, якісь подарунки для чоловіків. Був час, коли я там крафтовим півасиком приторговав. Ну, тобто дуже багато всього було різного, але коли почався ковід, чомусь, от, знаєте, чай показав, що він людям потрібен, знаєте, як хліб. Тобто, а все інше, все, що було в ньому в асортименті, типу, воно так якось ковід показав, що це може почекати. Ну, тобто, людям це було не цікаво. А чай е, люди пили в ковід. Ну, і він, і він, е, ми допомагали людям, е, щоб в них було щось е, гарне, бо ти, ну, типу, сидиш вдома і що робити? А чайчик, він таки допомагає, там, дає якісь натхнення, якісь там нові думки, можливість креативіті, там ще щось створювати. От, і тому люди замовляли цей чай. Ну, і таким чином а, я міг, ну, мав можливість щось заробляти під час ковіду, люди мали можливість щось там радувати себе чимось під час ковіду. І так вийшло, що все, що чай показав, що він от, от нам з ним, типу, на, ну, як це сказати, ми на одному шляху, коротше. І так сталося. А коли я вже от нещодавно приїхав до Болгарії, ну, я їхав сюди, я до Болгарії займався продажем чаю, ну, типу, просуванням чайної культури, да, там якимось. Ну, мені це цікаво, і коли ти займаєшся тим, що тобі цікаво, ну, как би і людям цікаво, як ти подаєш, да, якась твоя подача, що в тебе можна там щось придбати, ти можеш чомусь навчити. Якось так. Щось багато чого, да, на, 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 наговорив. Чай ще не допив, але ролик вже, я так розумію, пора закінчувати. От, мені було дуже цікаво на все це е, відповісти, записати нарешті цей ролик. Нічого не буду е, казати, бо я постійно виходжу на зв'язок в цьому YouTube каналі і кажу, от тепер е, я почну періодично записувати ролики. Бля, зараз не буду казати, що я почну періодично, але в мене <laughs> таке бажання є. Можливо, так. Дуже буду радий вашим коментарям, бо це та тема, котра надихає на те, щоб щось продовжувати. Ну і я розумію, що ну, от, суто в Болгарії дуже багато кому цікава тема чаю, і дуже багато хто хоче почати, там, розпочати свій чайний шлях, і вони шукають щось нового, щось такого сучасного, де, що і як. Тому о, Дуже радий допомогти, звертайтеся, посилання на мене залишаю під цим роликом. От. Так що дякую всім, все буде добре. І не забувайте допомагати Збройним силам України.